Доброго дня! Запрошуємо всіх на перегляд будинка. Село Романків, Обухівський район, дванадцять кілометрів від Києва. Сам будинок сто дев'яносто метрів, п'ятнадцять соток землі, ландшафт зроблений, автополив, газон, озеленення. Є газ в будинку, передня зона така. Сам будинок побудований із цегли. Це перелив вісім кубів. Септика, це стіна. Дуже важливо показати, тому що повнотіле цегла, півтори, півтори цегли, так? То тридцять вісім сантиметрів, плюс пінопласт твердої плотності десять сантиметрів. І фасад — це декоративна штукатурка, плитка, частково клінкерна цегла. Ось така зона. Мотор стоїть вже для воріт. Світло двадцять чотири кіловати, важливо зазначити. зазначити. Хантер автополив, це скважина, дощова система зроблена, дренаж по бокам, виходить вода. Освітлення зроблено по ділянці також. Зараз покажу вам ділянку, тому що ділянка дуже велика. Відчувається по соткам більше, грамотно розположений будинок. Плюс це місцевість. Тут Блакитне озеро поруч. І ліс, лісосмуги, великі ліси також вже метрів чотириста починається десь так. По будинку тут зроблено дах утеплений мінватою двадцять сантиметрів, плюс зроблена також бітумна черепиця. Капірау, фінська капірол. Так, ось така ділянка. Зараз ще зайдемо в сам будинок, я вам планування розкажу. Є навіс на дві машини, ми їх бачили, а це тераса. Тераса з виходом на кухню вітальню. Вивід під електричество ще. От якраз газ заходить, вже котел газовий стоїть, Vaillant. Так, планування першого поверха. Це шафа, місце під шафу, котельня. Газ заведений, це санвузол на першому поверсі. Вже вся розводка комунікації зроблена. Кімната на першому поверсі. Тепла підлога, а в кімнатах батареї вже стоять.
Так, це зона вітальні, зона кухні. Кухня зліва справа йде, витяжка тут, і по центру ще острівець. І тут вихід на терасу, ми вже тут були. Перекриття, залізобетонні перекриття. Грібенка, колектор під теплу підлогу. Вікна енергоефективні, Вікленд. На другому поверсі буде три спальні, два санузли і дві гардеробні. Тепла підлога в санузлах, в кімнатах батареї. Так, покажу вам вид також. Ще одна спальня на другому поверсі. Вся розводка комунікації зроблена, можна вже починати робити ремонт. Тут якраз бітумна черепиця, можна побачити, чим її плюс, це вона безшумна. Як то, якщо хтось раптом страждає від шуму, не любить багато шуму, то якраз бітумна черепиця для вас. Так, це гардеробна, тільки що ми прийшли окремо. Загальний санвузол тут з розводкою усією. І головна спальня. Головна спальня зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною. Так, це санвузол з інсталяцією, можливо, замітити. І ще є гардеробна. Такий будинок. Зараз дуже гарна ціна. Взагалі власник вклав в цей будинок це двісті сорок тисяч доларів. Побудований він в двадцять другому році, двадцять перший двадцять другий рік. Зараз ціна дуже цікава, сто шістдесят вісім тисяч доларів. Запрошуємо всіх на перегляд. Всім гарного дня.